Долучаємо до ефіру ще одного гостя, Михайло МАКАРУК, речник волонтерської розвідувальної спільноти «InformNapalm». Привіт, Михайло.
Я вас категорично вітаю.
Привіт.
Особливі вітання побратиму Володимиру.
Привіт.
Пам'ятаю перших днів війни.
Давно не бачились.
Привіт, привіт, Михайло. Дивись, я спочатку про те, що на InformNapalm написано, а потім про, <laughs> про твої особисті здобутки за останній час. Дивись, от відкриваю я InformNapalm і читаю таку інформацію, що... А, зараз, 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 я його відкриваю. Я його так відкриваю, що я його вже втратив. А, про славнозвісну, чи горезвісну, вірніше, шістдесят четверту окрему мотострілкову бригаду Збройних сил Росії. От це ті падлюки, які, власне, стояли в Бучі, там катували, вбивали українців. От, і от InformNapalm повідомляє, що наразі дев'яносто відсотків особового складу цієї бригади, хай вона йде в пекло, е, ну, це втрати. Я не знаю, там не конкретизуєте ви, це втрати, ну, тобто двохсоті, вбиті, чи там це просто з пораненими. Але менше з тим, от ви пишете ще про те, що кожного знаємо, не кожного пам'ятаємо, кожного притягнемо до відповідальності. А що зараз відбувається от на тлі виявлення конкретних відповідальних за ті злочини проти українців, які чиняться на окупованих, на, чинилися на окупованих територіях, які ми вже звільнили, і, вочевидь, чиняться на тих, які ми ще не звільнили. Ну, от, і що можна сказати, оце це таке перше питання, а підпитання, що можна сказати щодо ситуації на Харківщині, чи почалася вже робота, зокрема там InformNapalm, щодо виявлення і притягнення до відповідальності тих, хто вчиняв розстріли і катування, ну, наприклад, в Ізюмі, в Куп'янську. Ми бачимо, в кожному селі вже є, ну, виявлена братська могила і там закатовані українці.
Перш за все, що відноситься до втрат, що ми фіксуємо, аналізуємо, це вбиті, важко поранені ті, що не будуть введені в строй, ті, хто зникли безвісти, тобто сюди відносяться, якщо тіло не змогли знайти, ідентифікувати тощо, а також дезертири. дев'яносто відсотків це входять всі туди. Крім того, в цій всій ситуації, які ми зараз маємо нагальну ну, увагу, <clears throat> можемо констатувати те, що повідомляла як і наша спільнота, так і Головне управління розвідки Міністерства оборони. Після виведення з Київщини шістдесят четверту бригаду відправили на утилізацію на Харківщину. Так, в принципі, це і трапилось. Я не можу сказати, що великий відсоток буде людей, які потрапляють до шпиталів Російської Федерації, виживе після цього, оскільки там рівень обслуговування та відношення до поранених орків, він є вкрай низьким.
Ми фіксуємо постійно в соцмережах, що вимагають гроші, дають хрінові палати. А, ну, лайно змішалося з лайном, і це чудово. А щодо ситуації по Харківщині. Це буде дивно мене критика влади сказати, що тут хочеться подякувати пану Костіну і Д Б Р, які дійсно зараз вже працюють, оскільки для ідентифікації російських ну, військових злочинців вони долучилися з перших днів, працюють. Ми зараз більш заточені на таку річ, яка називається технічна документація та деталі. Я поясню чому. Треба трошки западним партнерам показувати, де є краники, звідки тече якісь джерельця деталей, які йдуть з Заходу до Російської Федерації для забезпечення їхніх а, всілякого роду а, військових потреб. А, мова йде і про підшипники а, до різного роду бронетехніки, і про електроніку, і про мікроелектроніку, і навіть про тканини іноді. А, до речі, зараз готуємо дослідження, чогось у П В К так званого Вагнера з'являються гвинтівки типу А Р п'ятнадцять. Звідки вони і що? Тобто десь був канал, хтось десь поставив. Ми намагаємося це взнати, оскільки ну, ми маємо працювати по всім фронтам і перекривати кисень, військовий кисень, та і цивільний теж, для всього, що є в москалів. Щодо ідентифікації військових, далі йде робота, далі ідентифікуємо, оскільки в баченні нашої команди покарання – це не тільки тюремні сроки, покарання – це можливий хлопок, внезапне отруєння, випадіння з балкону в стану алкогольного сп'яніння. Бувають, люди купаються в зимовій річці і тонуть, бувають, в літній купаються і тонуть. Ми пам'ятаємо, як малий Янукович покатався на Байкалі, ну, гарно покатався. Тобто кара покидьків не має минути в будь-якому сенсі. Чомусь центр Візенталя, він же ж не державна структура, ж правда, в Ізраїлі. Він працює досі. Чому в Україні не може бути такого громадського об'єднання? І над цим теж потрібно, я думаю, суспільному сектору працювати, оскільки він буде не залежати не від влади і не від політичних векторів, а саме від суспільства. А ця потреба буде вже закріплена в покаранні на десятиліття, я так вважаю.
Можна ще випити горілки, а там метиловий спирт. Все.
Ну, це гуманно.
The end. <laughs> Михайло, а от дуже цікаво, ти підняв тему щодо цих, скажімо так, да, струмочків різних комплектуючих до, для російського В П К і для російської армії. От ми всі бачили, до речі, з-під Ізюму ці фотки одного з, це був або Т дев'яносто, або Т вісімдесят підбитий. От, Трофейний, де стояла, який почали виготовляти в шістнадцятому році, там він з конвейеру пішов в армію в шістнадцятому. Саме цей танк. І там всередині був тепловізор Таліс французької, французького концерну, який належить на, мені здається, двадцять п'ять відсотків французькій державі. Тобто війна в Україні вже йшла, а можна було спокійно постачати от такі речі до російської армії, долучатися до майбутнього вбивства українців. От якщо казати, я розумію, що там багато чого аналізує, аналізується і, можливо, про щось не можна казати, але от з таких яскравих випадків, які ви в останній час побачили, от про що можна сказати? Тобто, що, яким чином Росія закупляє в Заходу якісь там речі, без яких вона не може воювати, да, чи там устаткування, чи там ще там щось. І, скажімо так, це російська хитрість, чи це не, чи це, скажімо так, поблажливість деяких країн Заходу до виробників, до власних національних виробників, які просто мають там гарні стосунки з Росією, там постійно зацікавлені в грошах російських. Як це виглядає?
Давайте будемо, не будемо недооцінювати нашого ворога. Це цілий комплекс заходів з активним використанням спецслужб, зокрема Служби внешньої розвідки Російської Федерації. Купівля йде через фірми прокладки, через приватні е- персони різні, через офшорні компанії, зокрема і на Кіпрі. І вони йдуть невеличким потічком. Якщо раніше західні компанії, в принципі, не боялись цього продавати той же самий Тайлес, то після ряду публікацій, зокрема InformNapalm, коли був піднятий величезний скандал по італійським фірмам, які поставляли необхідні деталі для карма, концерну «Алмаз Антей», зокрема, для Уралвагонзаводу, це починає більш нагнітатися. Є частина непублічної роботи, яку можна, в принципі, висвітлити. Для, зокрема, ми передали величезний лист напрацювання для <coughs> пані Оксани Маркарової в Штати щодо постачання деякими американськими фірмами через фірми прокладки підшипників, необхідні для бронетехніки. Це теж буде мати сенс і над цим працюється. Розумієте, крім комплексу заходів, є ще проста доволі річ. Війна в Україні для цих компаній десь далеко. Гроші. Росіяни за це платять, росіяни платять зараз за викуп техніки радянської в Африці, в країнах Азії, Південно-Східної Азії, навіть з Північної Кореї домовляються. І поки в них є ці гроші і можливість купляти, вони будуть це намагатися зробити. Вони ж не відмовились ні від яких планів щодо завоювання України. Наша задача зробити так, щоб ці плани перетворились для них на їхню кару.
Зрозуміло. Дякую, Михайло, що зміг включитися. Так, на жаль, без трофейних. <laughs> Михайло просто був, я так розумію, десь в районі якраз Харківщини. <laughs> Да, і там постійно в Фейсбуці. Оце я, значить, з трофейним кулеметом, це я з трофейною снайперською гвинтівкою.
Дивно, що трофейних вух відрізаних не було, але я так розумію, що це поза Фейсбуком. <laughs>
Ні, цього не можна робити, оскільки Збройні сили України дотримуються Женевської конвенції, а крім того, є побоювання захворювань, таких як гепатит, СНІД і іншої зарази. У нас у всіх нафіг воно.
Я зрозумів. Я зрозумів. Хронічний алкоголізм передасться таким шляхом. Дякую, Михайло. Михайло Макарук, речник волонтерської розвідувальної спільноти «InformNapalm», був з нами на зв'язку.